Сьогодні день славного міста Умань. Я дуже вітаю всіх уманчан, гостей міста з цим святом. Я маю честь бути народним депутатом від Умані з кінця дві тисячі дванадцятого року. Дуже люблю це місто, вважаю його своїм рідним і завжди намагаюся його розвивати. Я нагадаю, що свого часу Умань була незаслужено забута владою і не розвивалася. Я вірю, що мені вдалося як народному депутату розвинути це місто. Так, за період роботи було зроблено цілодобове водопостачання, реконструйовано національний дендропарк Софіївка, там створено звіринець, алею магнолії, алеї, багато чого ще. Також було побудовано Егейську долину, яка стала улюбленим містом і уманчан, і гостей. Також було збудовано парк Нова Софіївка, було побудовано гідропарк при в'їзді, було побудовано парк Хащі, міську площу, комплекс фонтанів «Перлина кохання», набережну, реконструйовано міський парк, розпочато масштабну реконструкцію будинку культури, будівництво спортивного центру великого, там де стадіон, і багато інших різних об'єктів. І, в принципі, місто до війни дуже розвивалося. Так було реконструйовано, наприклад, дві школи, третя і п'ята, багато зроблено дорог. Також було зроблено дорогу Умань-Христинівка, яку раніше називали дорогою смерті, а зараз вона з'єднує два міста. І було ще багато інших корисних речей зроблено для міста. Та ж сама медицина і багато інших. Але так сталося, що